Маленький Маріуполь у Рівному – так люди називають центр підтримки вимушених переселенців із Маріуполя та найближчих до міста сіл, який відкрився одинадцятого листопада. Це вже шістнадцятий такий в Україні. Перший був створений рівно двісті днів тому в Дніпрі.
Наша головна мета, щоб маріупольці відчували підтримку та допомогу, не втрачали віру в нашу державу Україну і віру в себе. І сьогодні ми формуємо такі громади, такі осередки для того, щоб вони гуртувалися. Гуртувалися і чекали нашої перемоги, чекали на повернення нас, як маріупольців, до героїчного українського Маріуполя.
У центрі підтримки всі працівники-переселенці, дванадцять з Маріуполя та психологиня з Лисичанська. Вони допомагатимуть і консультуватимуть людей із різних питань.
У нас допомога буде юридична для тих людей, які мають певні проблеми, наприклад, з оформленням певних документів. У нас буде така допомога, яка дасть можливість людям знаходити нову роботу, знаходити житло для людей, якщо у них зовсім немає житла. Одне із направлень також – це психологічна підтримка.
На базі центру навіть працює своя міні-школа, де з дітками буде займатися дипломований викладач, дбатимуть про дозвілля всіх вікових категорій. А кожні два тижні переселенці будуть отримувати гуманітарну допомогу в розрахунку один пакунок на сім'ю.
Там будуть і продуктові набори, там і набори будуть гігієни. Вони будуть формуватися від тих запитів, які будуть робити маріупольці при реєстрації. Тому от зараз іде зима, і люди просять деякі ковдру, деякі, наприклад, якщо в сім'ї є школяри, то їм потрібні там шкільне обладнання. Тому, ще раз повторюю, буде формуватися від того, які будуть великі запити у маріупольців. Ну, тобто це буде певна статистика.
На відкриття центру «Я Маріуполь» прийшло кілька десятків людей. Для них це можливість зустріти знайомих, завести нових друзів, оскільки всі вони мають спільне рідне місто зруйнувала рашистська орда. Однак вони не засмучуються, а вірять, що незабаром Маріуполь знову буде українським, ба навіть вже будують плани по його відновленню.
Дуже чекала, тому що я тут одна з мамою. Мамі дев'яносто чотири роки. Вона тут поламала шийку бедра. І мені дуже важко, ну, без своїх людей. Люди всі добрі, всі, всі наші, кажуть, Україна. Ну, своїх рідних маріупольців хотілося побачити. Будемо відро-, відновлювати все. Хоч я вже і в возрасті, ну, надіюсь. І маму привезти додому ще.
Мера дуже приємно, як, коне- ну, дуже приємно бачити, тому що, ну, це, знаєте, це твоя, ну, родина, скажімо так, це твоя земля, це твої рідні. Ми ж, знаєте, вже стали як, ем, ну, ми друг друга не знаємо, а ми ж рідні стали люди, зовсім рідні. То як, ну, якщо бачиш частинку свого міста, знаєте, то Ну, сумуєш, звісно. Ну, я все одно сумуєш, там твоє життя, там твоє серце залишилось.
З початку повномасштабного вторгнення із Маріуполя евакуювалося більше двохсот тисяч мешканців, близько п'ятнадцяти відсотків обрали для життя країну-агресорку. Ще про десятки тисяч, а можливо понад сотню, інформації немає.
З початку повномасштабного вторгнення на Рівненщину приїхало вісімдесят тисяч, ну, внутрішньо переміщених, а зараз залишається в області тридцять вісім тисяч людей. Саме маріупольців близько сімсот сімей. Тобто це одна з таких, ну, багаточисельних громад, яка осіла на теренах нашої області.
Центр підтримки «Я Маріуполь» у Рівному відкрився за адресою Міцкевича п'ять. Працюватиме з понеділка по суботу з восьмої до вісімнадцятої години. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.